Лучше було б, та й не знать, чим тепер забувать, чим тепер забувать.
Слава Україні! Так, поки москалі святкують Новий рік, ми будемо святкувати день народження Степана Бандери.
Жаль, жаль, за милою, за рідною стороною, серце плаче, більше її не побачу.
Героям слава!
Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку степовий.
Що, будемо кочегарили москальську штуку-дрюку? Ну, нехай москальська штука-дрюка послужить для святкування нашого національного героя.
Да.
Слава Україні!
Героям слава! Дай спичек, Ярик. Зажигалку.
Нема в мене спічок, в мене сірники є.
Сірники давай.
Тримай.
Де? Дякую.
Бачиш, українські сірники.
О!
Нас не є багато, але, як я завжди кажу, що тут зібралося найкраще. І поки москалі заливають свої горлянки горілягою, ми святкуємо. Нам намагаються нав'язати те, що в нас нема героїв. Нам намагаються нав'язати, що все добре, що є мир, що наша держава на своєму місці. Ну, наша держава знаходиться на такому місці, на якому знаходиться, але можу сказати з впевненістю, що це місце може бути кращим і достойно кращого. Сьогодні свято, день народження нашого світоча, Національної ідеї Степана Андрійовича Бандери. На жаль, поки що в Маріуполі немає пам'ятника Степану Бандері, але ми зібралися біля такого ж світоча нашого українського Тараса Григоровича Шевченка. Колись в Маріуполі буде обов'язково пам'ятник Бандері, а поки що ми будемо святкувати тут, для того, щоб не забули, з чого починалася наша історія, з чого
Дорогие мои бандеровцы, я так понимаю, что сегодня здесь собрались те, кто любит Украину, для кого слово «Украина» это означает все, скажем так. Что я хочу сказать? Я родилась здесь, в Мариуполе, выросла в Донецком крае. Могу сказать одно, здесь, конечно, гнобили украинскую мову. Здесь нам рассказывали сказки о том, какие страшные бандеровцы, как они могут прийти здесь всех убить. Я сама знаю, потому что росла, потому что меня пугали. И когда сейчас стал вопрос о нашей независимости, о нашей свободе Украины, то стяг Степана Бандеры, флаг, как и его фамилия само, Бандера, означающий прапор, стала для нас символом, символом свободы, независимости и символом Украины. Я думаю, что ни один потомок в дальнейшем украинский не забудет этого выдающегося героя, героя Украины, который объединил и воплотил национальную идею. Сегодня, я так думаю, что теперь с этого года, каждый год мы будем отмечать день рождения и собираться здесь после Нового года 1 января. У тех, у кого в сердце на всю жизнь вот здесь будет биться слово «Украина», кто будет чувствовать себя тем потомком, славным именем Степана Бандеры. Слава Украине!
Весь сьогодні цінність цього ювілею і ім'я Степана Бандери, що ми маємо підґрунтя, і ми маємо спиратися, у нас є на кого спиратися, у нас є <clears throat> наші, скажімо, героїчні предки, і котрі ми можемо гордитися, і котрі ми можемо йти в бій. Слава нації!
Я думаю, что нужно здесь даже в день рождения все равно почтить
Да. Кто вы? Фамилия, имя?
Семен Зелений мене звати.
память всех героев, павших за Украину, в
Так. И вы ветеран.
Я
том числе и
Ветеран.
боєць батальйону «Айдар» і член Української народної самооборони.
Степану Бандеру, поэтому мы пришли. Все-таки сегодня радостный день. И день рождения.
УНСО.
В останні дні відбулася подія така в нашому Маріуполі, як воздвиження пам'ятника Святославу. В зв'язку з цією подією я написав статтю «Уроки історії». На хвилинку уявіть собі, що тут стоїть пам'ятник Святославу, тут Шевченку, а тут Степану Бандері. Відповідь всяким зовнішнім і внутрішнім печенегам, зачем они пришли в наш Мариуполь. Затем, что мы должны знать, где наша земля и кто мы, чиї діти, яких батьків, ким, за що закуті. Затем, что печенеги стоят у ворот нашего города, и ежедневно мы теряем своих героев. Затем, чтобы мы поняли, наконец, историческую связь времен, кровную связь, заложенную в метафорах. Мертвые срама не имеху, герои не вмирають. Затем, чтобы воспитывать новое поколение украинцев, способных защищать свою честь и достоинство, по-бандерівськи людей чину, тобто людей конкретної дії і боротьби. Затем, чтобы мобилизовать украинских патриотов, говорящих на разных языках, но любящих Украину одинаково. Затем, чтобы в Мариуполь началось широкое общественное движение, целью которого есть борьба на всех фронтах с внешними и внутренними хозарами и печенегами за сильную Украину, лидера в Балто-Черноморском регионе. И чтобы мы, наконец, поняли свою национальную идею. Каждый должен ставить национальные интересы выше личного эгоизма. Україна понад усе!
Слава Україні!
1 января. Сейчас перед многими стоял выбор либо провести этот день со знакомыми, с близкими, в уютных квартирах, в соцсетях. Но все мы, все вы, все, кто собрался на этой площади, мы выбрали этот холод и этот ветер для того, чтобы донести свою позицию, чтобы нас услышали, чтобы поняли, что сейчас Мариуполь другой. Мариуполь украинский. И это очень знаково, что Степан Бандера родился именно 1 января, когда время проходит свой экватор и начинается новый отсчет. Сейчас Украина живет уже в новом временном измерении. И сейчас тем, что мы собрались, мы это доказываем. Я горжусь тем, что здесь есть вы. Я горжусь тем, что здесь есть военные наши побратимы. И особенно, особенно, я горжусь тем, что здесь, в Мариуполе, есть молодежь, готовая прийти ровно в 14 часов и отметить свято день рождения Степана Бандеры. И я знаю, что все мы, мобилизовавшись и дисциплинированно, сделаем и доведем это дело до конца. Этот город, он будет украинским не только формально, но и по сути. Что же касается самого Степана Бандеры, он не был в этом городе. Однако это человек, который отдал за страну, под флагами которой мы сейчас живем, всю свою жизнь. Он посвятил всю жизнь тому, чтобы наша Украина была свободна, чтобы мы могли говорить то, что думаем, чтобы мы могли критиковать власть и чтобы нас могли слышать. И сейчас, в том числе и благодаря ему, мы этим правом пользуемся. И поскольку именно Степан Бандера сказал слова, которые сейчас очень значимы лично для меня и, я уверен, для всех украинцев, живущих в этом городе. Он сказал, что народ, который выбирает между хлебом и свободой, выбрав хлеб, потеряет и то, и другое. Если же народ выберет свободу, то он сможет вырастить свой хлеб и защитить его. До молитви.
Україно, свята мати героїв.
Україно, свята мати героїв!
Зійди до серця мого.
Зійди до серця мого.
Прилинь бурею вітрів кавказьких.
Прилинь бурею вітрів кавказьких.
Шумом карпатських ручаїв.
Шумом карпатських ручаїв.
Боїв славного завойовника батька Хмеля.
Боїв славного завойовника батька Хмеля.
Тріумфом і гуком гармат революції.
Тріумфом і гуком гармат революції.
Радісним гомоном софіївських дзвонів.
Радісним гомоном софіївських дзвонів.
Нехай душа моя в тобі відродиться.
Нехай душа моя в тобі відродиться.
Славою твоєю проміниться.
Славою твоєю проміниться.
Бо ти пресвята все життя моє.
Бо ти пресвята все життя моє.
Бо ти все щастя моє.
Бо ти все щастя моє.
Задзвони мені брязкотом кайданів.
Задзвони мені брязкотом кайданів.
Скрипом шибениць у понурі ранки.
Скрипом шибениць у понурі ранки.
Принеси мені зойки катованих.
Принеси мені зойки катованих.
У льохах, тюрмах і на засланнях.
У льохах, тюрмах і на засланнях.
Щоб віра моя була гранітом.
Щоб віра моя була гранітом.
Щоб зросла завзяття міць.
Щоб зросла завзяття міць.
Щоб сміло йшов я в бій.
Щоб сміло йшов я в бій.
Як ішли герої за тебе, свята.
Як ішли герої за тебе, свята.
За твою славу.
За твою славу.
За твої святі ідеї.
За твої святі ідеї.
Щоб помстити ганьбу неволі.
Щоб помстити ганьбу неволі.
Потоптану честь.
Потоптану честь.
Глум катів твоїх.
Глум катів твоїх.
Невинну кров помордованих дітей твоїх.
Невинну кров помордованих дітей твоїх.
Величну смерть героїв української нації.
Величну смерть героїв української нації.
І тисяч інших незнаних нам.
І тисяч інших незнаних нам.
Що їх кості порозкидані або тайком поховані.
Що їх кості порозкидані або тайком поховані.
Спали вогнем життєтворчу цю кволість у серці моєму.
Спали вогнем життєтворчу цю кволість у серці моєму.
Страху нехай не знаю я.
Страху нехай не знаю я.
Не знаю, що таке вагання.
Не знаю, що таке вагання.
Скріпи мій дух.
Скріпи мій дух.
Загартуй волю.
Загартуй волю.
У серці замешкай моєму.
У серці замешкай моєму.
Зрости мене до ясних чинів.
Зрости мене до ясних чинів.
У чинах нехай знайду я смерть.
У чинах нехай знайду я смерть.
Солодку смерть у муках за тебе.
Солодку смерть у муках за тебе.
І розпливуся в тобі.
І розплинуся в тобі.
І вічно житиму в тобі.
І вічно житиму в тобі.
Відвічна Україно!
Відвічна Україно!
Свята!
Свята!
Могутня!
Могутня!
Соборна!
Соборна!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
По молитві.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, Українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую всім. На цьому наш мітинг вважаю закінченим. Слава Україні! Слава нації! Україна! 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 Понад усе! Це Україна, Маріуполь.